Добрий день, наші любі малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною рукавички намалювати. Для цього нам з вами необхідно аркуш білого паперу, фарби, олівчик, пензлик та водичка. Ми кладемо свою ручку та обводимо її. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам. Пальчики разом і великий пальчик окремо. Це для того, щоб у нас вийшли рукавички. Коли одну руку обвели, кладемо іншу руку на аркуш, притискаємо та обводимо за допомогою олівця. Ось такі у нас вийшли рукавички. Тепер нам необхідно їх навести, щоб їх було видно. Ми зволожуємо пензлик у водичці та набираємо фарбу, яка нам подобається. У мене це синя фарба. Я зараз буду синьою фарбою обводити контур того, що ми наводили, тобто контур моїх рукавичок. У мене вони вийшли великі, а у вас повинні вийти маленькі, адже у вас маленькі рученята. Одна рукавичка готова, тож наводимо іншу зараз. Ось такі рукавички у нас з вами вийшли. Ми зараз миємо пензлик і будемо наші рукавички прикрашати. Я беру зелену фарбу і ставлю ось такий малюнок. Малюю ось таку лінію на одній рукавичці та на іншій. Наводжу зараз їх, щоб вони були гарнішими. Тепер мию пензлик та беру помаранчеву фарбу. І буду знову прикрашати рукавичку ще однією лінією. Лінії робимо однакові на двох рукавичках. Миємо наш пензлик, і я наношу на нього рожеву фарбу. І за допомогою пензлика ставлю ось такі крапочки малюю. Для того, щоб ще більше прикрасити рукавички. Тепер беру червону фарбу, ставлю також крапочки. Стараюся робити на двох рукавичках однакові візерунки. Тепер беру фіолетову фарбу і також прикрашаю крапочками свої рукавички. Зараз мию пензлик і беру ще блакитну фарбу. І ставлю ось таку хвилясту лінію на обох рукавичках. Ось такі гарні рукавички у мене вийшли. Дякую, малята, що малювали сьогодні разом зі мною. Гарного дня!